Жахливі кадри зі Львівщини облетіли всі медіа напередодні. Крик, плач і нецензурна лайка. У навчально-реабілітаційному центрі вихователька гамселить дівчину. Це відбувалося на очах у інших дітей. У мережі пишуть, що у руках кривдниця тримає металевий прут. А коли дівчина опиняється на дивані, вона б'є її ще з більшою силою і обзиває. На відео дві працівниці закладу. Коли дитина виривається з-під кулаків однієї виховательки, до конфлікту підключається інша.
Що ти витворяєш, Оля, в воді?
Страшні кадри насильства надали ситуації масштабного розголосу. На інформацію відреагував уповноважений з прав людини, правоохоронні органи та влада Львівщини. Триває досудове розслідування. Деталей поки що не розкривають, але доля працівниць закладу вже відома.
Їх вже відсторонено, і зараз триває процедура звільнення. Діти, ну, скажімо так, не самі прості, і дорослі не завжди розуміють, як на це реагувати. Чи в них може бути пояснення, що в них вже терпець їх з'їжджає, і вони просто не знають, які методи виховання застосовувати, тому вже до цього зриваються. Це ні в якому разі їх не виправдовує.
Щодо персоналу, то вони кажуть, що дуже складні діти, діти погані, діти невдячні, і, відповідно, вся відповідальність і провина дітей. Отак кажуть дорослі, на жаль, які там працюють в цьому закладі.
Та відомо, що це вже не перший скандал у цьому центрі. Діти скаржилися, що з них знущаються ще з минулого року, кажуть у Львівській військовій адміністрації. Але тоді порушень поліція не виявила, адже не знайшли доказів.
Підлітки, вони налякані, вони закриті, і вже після там деяких спроб почати розмову, вони почали з того, що не дуже комусь вірять, тому що вже декілька разів вони скаржились, але ніяких дій після цього не відбувалося.
Наприкінці вересня цього року діти взагалі заявили про сексуальне насильство. У ньому звинуватили директора закладу Степана Мащака. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Свою провину керівник центру заперечує.
Нами зафіксовані свідчення дітей про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат-вихованок закладу, публічно принижував, а також погрожував побиттям та поміщенням до психіатричної лікарні за погану поведінку чи порушення розпорядку дня. Діти скаржились, що їм систематично говорили: «Ти нікому не потрібен, твої батьки алкаші, ти хворий, з тебе нічого доброго не вийде».
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Виховательці повідомили про підозру в побоях і мордуванні. На час слідства директора навчально-реабілітаційного центру відсторонили. Сімох дітей відселили в інші заклади. З ними працюють психологи.
На сьогодні у кримінальному провадженні допитано 46 осіб, проведено обшуки, реалізовано тимчасові доступи до речей і документів та призначено судові експертизи.
У Львівській ОВА кажуть, в заклад будуть шукати нових вихователів. Однак є і інші сценарії розвитку ситуації.
Заміна керівництва закладу чи приєднання його до іншого закладу, котрий має там бездоганну репутацію і може своє лідерство, свій стиль роботи з дітьми потім розповсюдити на цей заклад.
Утім, в гіршому випадку заклад можуть взагалі закрити. Водночас найближчим часом на Львівщині обіцяють провести перевірку всіх подібних закладів виховання та навчання дітей.
Ситуацію, про яку стало відомо на Львівщині, нам ексклюзивно прокоментувала Дар'я Герасимчук, радниця уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. Ми обов'язково її почуємо одразу після реклами. Не перемикайте.
Ну що, 27 серпня, 7 ранку, ви дивитесь.
Моя улюблена рубрика «Не прокидайся». Ну, мабуть, кулінарка, тому що в цей час я відпочиваю. Дуже всіх люблю, готуйте, ви молодці.
Я пам'ятаю, як я клацнула свою машину по дорозі. І мені прийшлося трохи затриматися. Я була десь за 20 хвилин до ефіру. І мене ж дуже швидко нафарбували, дуже швидко причесали. І я така: доброго раночку, друзі.
З інжиром, оце брускета, але дуже люблю сало, але не можу зрозуміти. Тому і зміняю з інжиром. Розкрию секрет, за кадром знаходиться, я не знаю, людей 20.
Спорт, шортики, валідол. Яке з цих трьох слів саме про тебе?
Шортики. А ні, спорт в шортиках.
Всі поголовно друзі дивляться ранкове шоу. Ті, хто не дивляться ранкове шоу, не друзі.
Ми будемо обговорювати наступну новину чи не будемо?
Друзі, як і обіцяла, ексклюзивний коментар від Дар'ї Герасимчук, радниці уповноваженої президента України з прав дитини та дитячої реабілітації про ситуацію на Львівщині. Давайте подивимось.
Яке покарання загрожує тим, хто вчинив насильство над дітьми у Великолюблінському багатопрофільному навчально-реабілітаційному центрі?
Після завершення розслідування відповідними органами має послідувати покарання всіх відповідальних за будь-які форми насилля над дітьми, тому що коли ми говоримо, що дорослі скоюють будь-яке насильство по відношенню до дитини, вони мають бути покарані жорстоко, значно жорсткіше, ніж за будь-яке інше, за будь-яку іншу провину. Це моя особиста думка, тому що діти захиститися самостійно не можуть.
Що робити батькам і дітям у таких ситуаціях?
Хочу звернутися до всіх відповідальних дорослих, ніколи не стояти осторонь будь-яких ситуацій, де вони стали свідками або їм стало щось відомо, також поговорити про це зі своїми дітьми, щоб діти також знали, що це не є нормою, коли хтось порушує право дитини, коли хтось здійснює психологічне, фізичне чи сексуальне насильство, чи якісь домагання. Діти мають про це повідомляти, дорослі мають про це повідомляти, має відразу відбуватися розслідування і слідувати найжорстокіше покарання до правопорушників.
Що має змінитися, щоб таких випадків не було?
Якщо говорити саме про заклади інституційного догляду, то це точно не ті місця, де мають жити діти. Це 100%. Яка би найкраща установа ця не була, які би там не були красиві паркани, чи стіни, чи меблі, чи хороші, чи нехороші вихователі, там дітям не місце. Дитина повинна жити в родинному оточенні, виховуватися в родині. Це 100%. Я не говорю про спеціальні школи, наприклад, де дитина отримує в своїй громаді, це важливо, в своїй громаді отримує спеціальну Спеціальну освітню послугу і ввечері йде додому після уроків, йде додому. І кожного дня повертається в родину. Я не говорю про такі школи, ми говоримо саме про пансіон, про місця, де діти проживають. Таких закладів не повинно бути, і мова йде не про закриття таких закладів, а про створення відповідних умов, аби потреба в цих закладах просто відпала, аби потреба влаштовувати дитину на ніч відпала. Тому держава рухається, ми маємо певну стратегію розбудови кращої турботи про дітей, саме альтернативного сімейного виховання, і говоримо про створення системи послуг підтримки родин, аби зберегти біологічну родину для дитини.